Підкажіть, чи можуть народжуватись діти у близнюкових душ? Можуть, але точно і саме зачаття, і народження, воно не може бути таким, як у звичайних людей. Чи можуть люди жити разом, але не знати, що вони близнюкові душі? Так, звичайно, можуть. Добрий день, Любаєчка. Скажіть, будь ласка, близнюкові душі можуть бути роз'єднані не одне втілення. Так, якщо ви там ще не прокручуєте, можуть бути і не одне, багато втілень. Так, звичайно. Чи можливо таке, що близнюкова душа вже не є в людському тілі? Можливо, але якщо ви пробудетесь, це взагалі не проблема, він з'явиться, тому що часу не існує, і це він зразу, цей близнюк, появиться, якщо ви будете світити для вашого загального творіння, тобто це однозначно появиться. Так. Дорога Аєчка, дякую за високі знання. Будь ласка, розкажіть, яку роль на енергетичному та кармічному рівні грає в ролі жінки такі жіночі аспекти, як свекруха. Ну, почнемо з того, що чоловік вибирає, скажімо так, жінку теж з якоїсь частини кармічної своєї мами, тому що його внутрішня жінка – це і є мама. Це раз. Тобто треба розуміти, що мама вашого чоловіка – це є його найбільший внутрішній аспект кармічної жінки. А якщо чоловік і батько дитини теж цікавиться тим, що ви розповідаєте і підтримуєте про світло пробудження, то такі шлюби теж руйнуються. Якщо ви розумієте, ну, <laughs> послухати і пробуджуватись – це різні речі можуть бути. Тому якщо ви пробуджуєтесь, і він пробуджується, і змінюється, ну, то може ваш шлюб перетвориться на духовний, все може бути. Але я ще раз вам скажу, якщо може чоловік якийсь час там цікавитись, потім не цікавитися, або жінка, це теж ви все побачите. Але якщо у вас є до цього прив'язка, ви боїтесь втратити чоловіка або жінку, то ви ще не знаходитесь в стані пробудження. Тому що коли ти знаходишся в стані пробудження, коли ти підіймаєшся до Творця, готовий бути з ним, тобі все рівно, що буде. Тобто ти входиш в такий стан, що ти вже не боїшся нікого втратити, що зруйнується шлюб або ще щось таке, тому що це починає для тебе бути основним. Тому що зараз в основному люди ще поки що бавляться, навіть в духовне. Якщо людина за весь час земного життя так і не знайшла кармічну пару і не мала статевих стосунків, чи вважається така душа чистішою і світлішою? Не обов'язково. Це не значить, що, ну, тобто, що це так. А якщо кармічно зачаті діти, то як це виправити, обнулити карму? Це можливо? Можливо, можливо. Можливо, так само ми обнуляємо зараз цей час переходу, це можливо, сонечки. То, що я вам говорила, зараз ми можемо обнуляти, коли ми обнуляємо свою карму, у наших дітей так само карма минулого починає обнулятись. Повністю карма не обнуляється, ви розумієте, інакше ми перестанемо тут жити <laughs> і творити. Але ту минулого, ту таку важку жорстку, це можливо. Підкажіть, як зрозуміти, в яких відносинах з чоловіком, щоб не жити в ілюзіях? Якщо ви ще не відчуваєте, в яких відносинах, то ви ще в ілюзіях. Близнюкові душі можуть бути різної національності, говорити на різних мовах? Ні. Це кармічні душі. І взагалі, я вже казала, кармічні шлюби, які прям, прям дуже з різними людьми, там, прямо з різними країнами, з різною шкірою, тим більше це кармічні шлюби і достатньо важкі. Чи народжуються дітки у близнюків, які живуть у кармічному шлюбі? Вони близнюків, які живуть в кармічному шлюбі, у них кармічні діти і все те саме, як у звичайних кармічних дітей. Коли душа в кармічних відносинах, хоч з близнюком навіть, там вона цього не бачить, в них звичайні діти кармічні. Айчка, скажіть, як відбувалось насправді зачаття Ісуса? Те, що я бачила, що мені показували, що вони вже були досить в віці, особливо батько Ісуса був в віці, ну, вже в поважному віці. Мати була молодша, дійсно, мати була пробуджена жінка, жила серцем. На вищому рівні була, ніж, скажімо, тато Ісуса, фізичний, фізіологічний, але зачаття відбулося, звичайно, з його участю, потрібна була фізіологія так само, от, але це відбувалось в порталі, тобто через серце матері, тобто мати зливалась з батьком Ісуса, фізичним, фізіологічним, і дитина входила через серце, не через нижню чакру. Тобто це зовсім інакше. І прийшла як зірка. Тому це зачаття абсолютно не таке, як у звичайних людей. У звичайних людей це відбувається абсолютно інакше, це просто несвідомий секс. Тут була свідома тантра в божественному потоці, у матері відкрите серце, і батько просто проявив своє сім'я, він був в потоці в цей момент, проявив своє сім'я, і дитина зайшла через серце. У матері тільки могли бути сердечні оргазми, не нижні, тому що інакше це би було нижнє зачаття. Ну і так далі. І це свідомо все, тобто в знанні. Це не є, якщо Тобто, коли ти пробуджений, коли ти бачиш небеса, мама бачила архангелів, ангелів, тобто Діва Марія, як ми її називаємо, чому ми її називаємо Діва? Тому що вона свята, тому що вона не жила на нижніх чакрах, вона жила серцем, вона була пробуджена. І він прийшов як зірка. Аєчка, душа входить в тіло під час народження? Ні, вона входить ще до народження. Ну, і знову ж таки, яка душа, скажімо так. Дякую, чи може бути близнюкова душа в близькій родині, чи це все поза межами роду, тому що це неможливо. Нам треба пізнати дуже-дуже різне. Це неможливо в одному роду. А ще чому, коли вас слухаю, засинаю. Це добре, коли ваш розум, его ще такі дуже сильні. Спеціально йде сон, такий тета-стан, щоб ви приймали високу енергію. Можете позіхати, спати. Тобто, дуже, чому часто через сон йде висока енергія, тому що его не дає, програми не дають пройти високі енергії. А зачаття еко, я вже говорила за зачаття еко, в яких енергіях кармічних приходять діти, коли батьки не хочуть приймати те, що вони не мають дітей. Скажіть, будь ласка, чи можна і потрібно навчатись в Академії світла, якщо я ще не готова розлучатися з чоловіком і мені ще треба пограти в кармічні відносини? Дякую за навчання і знання. Дуже смішне запитання, чесно кажучи. Я хіба говорила, що обов'язково вам треба буде розстатись з чоловіком, коли ви підете в академію? Ви знаєте, дуже багато з вас все сприймають через призму свого розуму, буквально. І я навіть такого і не говорила, це просто ви собі таке придумали. І в академію, щоб попасти, це так само не ви будете вирішувати. Якщо ви будете, навіть даєте запит, вирішує це творець, чи ви готові до цього. І повірте, якщо ви не готові, вам прийде відмова. Тут про це, а не про те, що ви там хочете з чоловіком жити чи не жити. Тобто десь ви вже собі вирішили, що <laughs> обов'язково розійдетесь. Ну, ви не розумієте, сонечки, що таке пробудження. Пробудження, тобто, так само, для чого ви приходите в моє поле, я не розумію. Тому що що? Пробудження – це руйнування ілюзії, руйнування темноти. Якщо ваші відносини темні і ви темні, і ви будете руйнуватись, ви рахуєте, що це погано? А чого ви тоді сюди прийшли? Вам не потрібно йти до мене, йдіть ще, грайте. Я якраз майстер для того, щоб висвітлити всі ваші темні сторони. Так. Дякую за чудовий ефір. Аєчка, ті жінки, що третій рік розділені через війну з чоловіками, проходять свої уроки нарізно. Як собі йому допомогти, щоб було легше?
Для мене це навпаки такі, знаєте, можливість, Бог дає нам побути самим. Так само, тому що жінка, вона постійно наповнює чоловіка. Я вже якось про це розказувала. Тобто сім'я, вона постійно і зараз час пробудження жінки, богині. Тому краще зловіть цей час для духовної самореалізації, для вашої еволюції душі. Це дуже важливо. І ви будете, коли ви займаєтесь, автоматично ваш чоловік так само починає проявляти ваше світло, тому що кожна жінка наповнює свого чоловіка. Тобто вона є оцим порталом, вічно рухаючим, а чоловік, він не може без цієї нашої портальної енергії, він її і проявляє. Так. Підкажіть, чи можна з кармічних відносин перейти в близнюкові відносини світлі та високі? В мене такої практики особисто немає, але, можливо, ви жили там, може таке бути, що люди жили в кармічних відносинах і поступово духовно розвиваються і почнуть, причому двоє готові, і виростуть до близнюкових. Таке можливо, по моїх відчуттях. То, що ви почали, ага, може бути спочатку брак кармічний, але щасливим, після совмісного проходження важких я почула відчуття, що мій чоловік частина мене. Кожний чоловік в вашому всесвіті є частина вас, а ви є його частина. Це нормально. А чи було у вас в академії ще під час навчання зустрілись фізично близнюки? Прям зустрілись, щоб я прям бачила, що це близнюки, напевно, ні. Але не зустрілись, але те, що люди жили, як чоловік з жінкою, багато років, і я побачила там на особистій посвяті, що вони близнюки, я їм про це сказала, коли мені йде. І це навіть не одна пара була, якій я про це сказала. Тобто люди жили, які в кармічному шлюбі, і от вони, але вони ще цього не бачать і не знають. Тобто вони ще живуть як звичайні люди, вони знають тільки інформативно від мене. А чому, ага, так. А чому надалі буде народжуватись менше дітей, бо залишиться 1/3 людей, так би поповнитись людство? І людство не буде поповнюватись. Я вже говорила про це, що людство вже відходить. Тобто людство в цьому варіанті, в 3D-форматі, в ілюзії, в кармічному, воно не буде на цій планеті. Тому і все менше менше буде дітей, людство поповнюватись не буде кармічними дітьми, тому що немає такої вже потреби, нам не потрібно, у нас вже, ми навпаки йдемо на те, щоб трансформувати карму, а не розповсюджувати її. Мама, як жінка, теж наповнює своїх синів. Так, спочатку мама, а потім вже наповнює <laughs> дружина. Так, сонечки. Чи будуть одностатеві стосунки, трансгендери та інші дані прояви в новому світі? Ні, не буде, звичайно. Не буде. Тому що це вихід із гармонії, вихід із божественного. Такі кармічні ігри.
Доброго дня, Аєчка. Щиро дякую за ефір. Скажіть, будь ласка, людина, яка не може за життя створити сім'ю, не має відносин, про що це може бути, які задачі в цієї душі? Бути з Богом, прийняти це те, що ви одні, прийняти це так, як певна трансформація кармічна, певна ваша ціна за якісь ваші попередні програвання кармічні. Тому в будь-якому випадку треба прийняти і йти далі, підійматися. Ви кажете, що батьки – це минуле, а якщо я повторюю прям дуже-дуже мої мами життя, навіть болячки, то це означає, що як це переварити? Це означає, що ви не впораєтесь. Вам потрібно підійматись наверх, потрібно пробуджуватись. Але я ще бачу, що ви ще там трошки не готові, всьому свій час. В кармічному шлюбі народили 4 дітей, розлучення після 12 років шлюбу, але фізично живе в одному домі. Діти крутять нашу карму теж. Тобто і карму свого батька теж, звичайно. Особливо, якщо вони є його потік в перевазі. Тобто те, що я вам казала про енергетична, так, по-людському, якщо вони в його характері, тоді вони в його роді і кармі, тобто вони більше будуть крутити. Але якщо ви пробуджуєтесь, навіть якщо мама пробуджується, там ви не живете з чоловіком, навіть якщо це потік чоловіка вашого, то все одно ви пробуджуєтесь, і ваша дитина, так як є хоч менша частина вас, але в неї є, вона буде пробуджуватись. Вибачте, я пам'ятаю, що ви казали, що питання по темі, але підкажіть, як одяг і колір одягу впливає на жінку. Ваша думка важлива, ще раз вибачте. Я, наприклад, так живу, що не колір впливає на мене. Не, тобто, ви розумієте, що не одяг має на вас впливати, а ви маєте на нього впливати. Якщо ви на такій стадії ще свідомості, що на вас щось впливає, ну я вже цього не знаю. І я все одягаю по відчуттях серця, те, що відчуваю, і колір, і все. Звичайно, що більш, скажімо, світлі кольори, вони мають більш високу вібрацію, більш темні. Людині хочеться одягати тоді, коли вона хоче або сховатися, або щоб її хтось не бачив. Тобто, звичайно, що одяг відображає навіть підсвідомо людина, коли несвідомо, вона одягає більш темні кольори, коли вона хоче там більше або сховатися. Це однозначно так і є, мої любі сонечки. Якщо монах живе один, можна вважати, що він пробуджений, не зрозуміло, до чого це. Напевно, щоб жити одному, монах якось до цього прийшов. Тобто щось він прокручував в минулих втіленнях. Не знаю, кого ви маєте на увазі. Чи важливо людині, яка має за 70 років потрапити в академію? Звичайно, можливо. У нас зараз от був ретрит. З нами жінка, якій 77 років піднялась на Петрос.
Сказати, що прям не можна сказати, знаєте, що все там залежить від віку. Так само у нас вчиться чоловік, якому там 80 з чимось, я вже не 3 вроді. В нього дуже ясна свідомість, ясний розум, він такий прокачаний. І, звичайно, є різні, не можна сказати, що це якось... Тобто різний вік, різна свідомість, не можна всіх от прям в одне. Все залежить від того, яка у вас свідомість. І це не я вирішую як людина, а тільки от Боженька вирішує і приходить відповідь, чи ви готові, чи ні. Чи може від батьків передаватись карма алкоголізму, чи це не карма, а вибір людини? Алкоголізм – це вже наслідок певних кармічних якостей, коли людина не вправляється. Тобто це не є, знаєте, що прям, це така людська швидше думка, що от, там алкоголізм передається так, чи наркоманія так передається. Це вже наслідок, це фізична дія. Від чого вона стається? Від того, що там людина себе руйнує, що не справляється, не приймає там, і так далі, не приймає цей світ, не бере відповідальність. Тобто є багато кармічних різних якостей, які привели цю людину до цього. Тому, працюючи над цими кармічними якостями і не повторяючи їх, ви можете вийти з любих кармічних програм. Я до чого це говорю? Ми маємо зараз такий золотий час, що ми можемо вийти з любих кармічних програм наших батьків. Абсолютно. Яка різниця між близнюковими душами та родственними душами? Дякую. Близнюкові душі – це абсолютно ідентичні в своїй енергетичній світловій. Це абсолютно енергетична світлова ідентична монада, величезна душа. Вона абсолютно з єдиним малюнком, більше ні в кого такого нема. Родственні душі, споріднені душі – це душі, які, можна сказати, от уявіть собі, там, наприклад, з органа якогось, наприклад, печінка, яка відображається тут, так, на тілі творця, або там рука, або тут там голова. Тобто це душі, які як клітиночки цього органа, скажімо так, печінки, тобто з одного органа, тобто подібні по своїм вищим якостям, але не ідентичні, тому що навіть на рівні кожного органу в нас немає однакової клітиночки, тільки близнюкова, повністю там однакове. А от родственні – це ті, що подібні, але не абсолютно ідентичні. Тобто ви таких родственних душ можете зустрічати, відчуваєте подібність свою, спорідненість якусь по характеру, навіть там кармічному, духовному, але ідентичність тільки у близняка.
Чому діти зневажають батьків, що робити? Тому що кармічно ви вкладаєте такі програми, в залежності від чого, коли вони там зневажають. Тому що ми зневажаємо себе, ми зневажаємо Бога. І наші діти нас вчать, щоб ми змінилися, щоб ми не концентрувались ні на них, ні на цих ілюзіях, а на ньому. Можливо, так і не зустріти близнюка, але просвітитись і вознестися. Ні. Ви не вознесетеся, у вас не буде тої вібрації, щоб вознестись. Тому що близнюкові душі, коли з'єднуються, вони починають проявляти чистоту Божественного Духа. Тобто дух. Чоловіче єдине світлове, перепрошую, чоловіче, жіноче, і воно в єдності чистота Божественного Духа. Тобто процес якийсь, скажімо так, вознесіння ви можете проходити певний час, а якщо прям возноситися, скажімо так, без цієї єдності, то ні, без прийняття цієї близнюкової душі. <laughs> Доброго дня, дякую за ефіри. Не все розумію, як саме все має відбутися, але дуже приємно вас слухати. Коли випадково потрапила на ваші відео, то після прослуховування моє життя змінилось на краще. Слава Богу, тому що якраз заради цього з вами я і зустрічаюсь, мої любі сонечки, щоб ви відчули новий потік, відчули свідомість вищу, щоб ви знали, куди йти. Ви знаєте, що в 2012 році я так само, знаєте, приходили ченелінги, мої ж ченелінги, і вони були для мене якоюсь фантастикою, фантастичні. Ще для мого розуму, і мій розум там, боже, це що за фантастика, така не може бути. Тому що мені там постійно йшло, що я буду між вимірами ходити, що близнюк, там то сьо. Тобто, ну, багато що приходило, так само і у снах мені приходило ще до мого пробудження, через сни приходило. Ну, це неймовірно, звичайно. І я просто хочу сказати, я це постійно кажу і своїм всім кажу про те, що своїм учням, про те, що всьому просто свій час і все. Вам зараз здається, тому що розум, він постійно буде щось розказувати. Це не його компетенція, він і знання, чистота, творець – різні речі. Тобто це як <laughs> небо і земля, це так як, не знаю, зима, літо, сонце і там якась просто холодіна. Тобто це різні абсолютно напрямки, абсолютно різне, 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 прирізне, як ілюзія і істина. Тому ви просто час потрібен. Через життя ви будете підійматись, підійматись, підійматись.
Я просто хочу нагадати, що зараз такого, що ви там нічого не робите, таке неможливо. Тому що всі, хто нічого не буде робити, не буде підійматись до Творця, ви будете йти з зцілення. Буде все гірше і гірше ставати, тому що ви будете в матриці сидіти, матриця буде давити, давити, давити на вас все більше, більше, більше. Ви або пробуджуєтесь, бо матриця, вона дає чого? Для того, щоб стискає, для того, щоб людина пробудилась, іспити всі. Ті, хто будуть в матриці, вони не зможуть вижити, тому що вібрація дуже висока йде. Дуже, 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 дуже. Значить, почула одну про каву і перестала її пити. Будь ласка, пару слів про цукор, як він нас впливає, чому така тяга до нього. У мене, слава Богу, з цукром якось не склалися зразу відносини. Я вже дуже багато років, взагалі в мене цукру немає, абсолютно я не вживаю цукор. І це стало само по собі, тобто я собі навіть таких програм не ставила. Просто мені перестало там смакувати. Якщо я щось там солодке з'їм, де є цукор, воно для мене ще таке солодке, просто здається, що зараз буде якась цукрова кома. Тому це, ну, я відчуваю, що це якась така вібрація кармічна дуже, яка нам потрібна була для того, щоб тут якось в світі вижити, тому що постійно стреси, стреси в низьких вібраціях, і потрібно було чимось засолодитися. Ну, а зараз це, звичайно, вже відходить. Чим більше ти будеш з Богом, чим більше ти будеш дарувати себе, будеш любові, тим менше вам буде хотітися солодкого насправді. <clears throat> Тут ви пишете, щоб допоможіть пережити горе загибелі мого коханого чоловіка, воїна, за нього теж помоліться. Я ще раз наголошую на тому, сонечки, що я молюсь постійно за воїнів. Тобто це богослужіння, тобто кожен день Україна, воїни. Але є моменти, коли, якщо ви просто особисту молитву, не всі воїни готові, ну, не всі воїни мене приймають, не всі воїни готові до мого світла. Тому це теж така дуже індивідуальна історія. Розумієте, про що я говорю? Аєчка, в 5D будуть народжуватись дітки в сім'ях, чи будуть сім'ї, чи як це буде? Сімей таких от там шлюбів, як кармічних, звичайно, їх не буде. Це близнюкові душі об'єднуються, Бог їх вінчає і все. Ну, це зовсім інакше весілля, зовсім все по-інакшому. І ці діти, вони теж інакше, і їх не всі будуть приводити дітей. Далеко не всі, тому що не всім це потрібно робити. Чомусь тіло не вішни, а вішну народжується не людина, а І людина не народжується, а йде в творіння, тому що це є космічне, безкінечне тіло Всесвіту. Ми всі звідти. Як розпізнати штучні душі? Зразу видно, там немає, ну не знаю, я зразу це бачу, там пусто, немає душі, немає світла. Дуже легко. Якщо ви самі будете вже з Творцем, вашим серцем будете сканувати, вчитися сканувати і бути серцем, то ви тоді відчуєте.